Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 пристрасних фільмів про кохання, які варто переглянути кожному. Якщо вам до вподоби такий формат, поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Поїхали! Шоу Лендон – дівчина з бездоганною репутацією та залізною дисципліною, яка звикла жити за суворим розпорядком. Її світ – це підручники, лекції та мрії про стабільне майбутнє. Проте якось життя Шоу перевертається з ніг на голову, коли на її шляху з'являється Рул Арчер, харизматичний бунтар, який живе на межі ризику та свободи. Спочатку їхній роман виявляється лише швидкоплинним захопленням, де кожен приховує свої справжні наміри. Проте чим глибше вони поринають у цей вир почуттів, тим сильніше розуміють, що за масками ховаються люди, повні болі, страхів і невисловлених бажань. Міч – молодий журналіст, який постійно бореться зі своїм психічним розладом, що виражається у його непереборній потребі у частому інтимі. Наразі хлопець намагається влаштуватись працювати до престижного журналу, де йому одразу пропонують шанс. Якщо він зможе написати статтю, яка буде цікавішою, ніж роботи його конкурентів, він отримає посаду. У пошуках матеріалу Міч знайомиться з Наталі, ескортницею, яка, незважаючи на свою професію, має диплом Стенфордського університету та погоджується розповісти, як влаштований бізнес інтим-послуг. На перший погляд, Єлена має все, про що можна тільки мріяти: стабільні стосунки з амбітним фінансистом, впевненість у завтрашньому дні та гармонію. Проте спокійне життя зникає, коли вона знайомиться з місцевим ковбоєм, груба чарівність якого пробуджують в ній забуті бажання та мрії, відчиняючи двері до чогось неприборканого. Минулі стосунки починають тріщати по швах, тоді як молодий фінансист починає підозрювати зраду. Одержимість та ревнощі беруть гору, і потяг до свободи перетворюється на кошмар. Любовний трикутник стрімко переростає в підступну гру, де межа між любов'ю та ненавистю стирається.
Викладачка літератури Клер Петерсон залишається у нещасливому шлюбі, незважаючи на факти невірності чоловіка, відкладаючи рішення про розлучення. Одного разу вона знайомиться з новим сусідом, привабливим юнаком на ім'я Ной, який починає виявляти до неї інтерес. Коли Клер проявляє слабкість та проводить з Ноєм лише одну ніч, вона навіть не підозрює, що чекає на неї. Ной переходить від захопленості до нав'язливої одержимості, яка загрожує безпеці та спокою наївної Клер. В одну спекотну літню ніч в Афінах Мікі зустрічає Хлою, і між ними одразу виникає сильне тяжіння. Це відчуття настільки потужне, що вони опиняються на пляжі, прокинувшись там в суботу вранці, перш ніж встигають усвідомити, що сталося. Проте дуже скоро перед новоспеченими закоханими постає серйозне питання: як вчинити, коли настане неублаганний понеділок. Повсякденність може випробувати їхній блискавичний роман, змусивши задуматися про майбутнє раптових відносин. Музична ікона Маріана Лейн разом зі своїм коханим проводить час на курорті в Італії, насолоджуючись красою острівного життя. Проте їхній спокій переривається приїздом Гаррі, колишнього партнера Маріани та його доньки, які прибувають на острів без попередження. Те, що починається як невинні жарти та загравання, поступово перетворюється на потужну вирву емоцій, що захоплюють душі відпочиваючих. Несамовита гра почуттів швидко виходить з-під контролю, і тепла атмосфера занурюється у важкі хвилі ревнощів, які можуть призвести до фатальних наслідків. Шарлота живе у розкішному будинку, проте шлюб жінки не можна назвати вдалим. Багатий та абсолютно бездушний чоловік Томас вічно зайнятий роботою, а владна свекруха постійно втручається в їхнє особисте життя. Намагаючись розвіятись на стороні, Шарлота заводить роман з Еваном. Вони бачаться у його квартирі, і з ним вона почувається бажаною. Проте несподівано коханець Шарлоти дивним чином зникає. Він призначає зустріч, і коли вона приходить на побачення, то двері відчиняє незнайома жінка, яка заявляє, що мешкає в цій квартирі вже багато років.
Крістіан – молодий продюсер, який вже протягом кількох років успішно процвітає у світі великого кіно. Якось до нього звертається його дівчина Тара і просить допомогти молодому актору-початківцю Райану. Недовго думаючи, Крістіан виконує прохання коханої, проте незабаром з'ясовується, що Тара та Райан коханці. Обуреного Крістіана починає поглинати справжня буря емоцій та ревнощів, і він виношує жорстокий план, як помститися за зраду. Вийшовши з в'язниці, молодий Конор Бейтс, який мешкає у невеликому прибережному містечку Нової Англії, намагається по шматочках зібрати своє розбите життя, займаючись спортом і влаштовуючись працювати у місцеву бібліотеку. Якось під час ранкової пробіжки на пляжі він зустрічає Мерилін Чемберс, привабливу жінку трохи старшу за себе, яка одружена з дуже багатим та водночас вельми жорстоким бізнесменом. Обидвоє закохуються один в одного і починають заборонений роман. Незабаром осліплений коханням Конор приймає пропозицію Мерилін підготувати замах на її впливового чоловіка. Шеф-кухар з Лас-Вегаса Френк зустрічається з чарівною Лолою, яка працює модельєром у зухвалого бізнесмена Кіта Вінкельмана. Одержимий надмірним контролем життя коханої, Френк страждає від ревнощів і згодом ще й з'ясовує, що Лола рік тому була зґвалтована шведським мільйонером Аланом Ларсоном. Незабаром у шеф-кухаря з'являється шанс вирушити до Парижа і продемонструвати власні кулінарні навички у престижному ресторані. Натомість, прибувши на місце, Френк вирішує використати відрядження, щоб розшукати та вбити Алана.